Друзі, перед вами надзвичайно рідкісний чайний сервіз 1950-х років, виготовлений на Довбишевському фарфоровому заводі. Глибокий кобальт, вручну нанесена позолота. Кожна лінія – це ювелірна робота майстрів того часу. Подивіться на деталі, наскільки тонко і акуратно промальовані елементи позолоти. Збережений, не втрачено свого блиску десятиліттями. Сервіз повної комплектації. Стан просто ідеальний. Така річ не тільки прикрасить колекцію, а й стане справжньою перлиною у вашому будинку. Цей сервіз продається. Хто має бажання придбати, у першому коментарі буде посилання на телеграм-канал. Переходьте, пишіть, замовляйте. Підтримуйте відео лайком, залиште коментар та підписуйтесь. Попереду ще багато унікальних фарфорових знахідок.